Я прочитаю тебе сказку о Ленине. Тебе комиксы почитать?
Нет, нет, нет. На лучше, на. Вот это почитай, на.
Знаю я, усе лихо на землі від чоловіків. Не знають вони своєї статі, не знають і місця свого на землі.
Дозволь мені знищити оце окаянне сім'я і позбутися горя на землі.
Ні, це не є правда.
Чому неправда? Хіба не мені набридло терпіти над собою чоловіка? Хіба не без нього був собі спокій на землі? Нехай залишаються одні жінки. Не згасне ж сонце без чоловіків.
Так, сонце світитиме, але не буде від нього радості.
<laughs> Були б жінки, будуть і ласки. Хіба ж не я досить знаю чоловіків? Навіщо ж ти створював його після мене?
Бо ти його відображення, берегиня.
І мені його і далі берегти?
Але ж хто, по-твоєму, чоловік?
Негідник, лінивець, підступник, вбивця, упир, мордоворот, насильник і марнувальник.
Еге, ти все знаєш, окрім таємниці його буття.
Що від чоловіка користі, як від козла молока?
Не кажи, ти щастя свого не бачиш. Адже чоловік – це курка і корова. Золота курка і корова – безсмертя для усього-усього світу, та й хоч для жінок, хоч для богів. Та й хоч він сам, власно, для себе. Так, він ще занадто зелений, але й без нього такого увесь світ і зовсім помарніє з голоду та спраги.
Не може бути. Я дуже люблю молоко та яєчка, але цей птах зовсім не та курка. І ця скотина зовсім не та корова.
Еге, одомашнюєш ти рослини, землю, духів і тварин, але чоловік у тебе і досі на призволяще не пізнаний.
Та хіба ж то не я від нього народжую дітей?
Від того і сама, і він, і діти такі, що чоловік у тебе ніколи не надійний як слід, невіглас і дикун необ'їжджений.
А десь далеко на землі, здається, ти і є чоловік? Анумо. І це і все?
Так що ж воно ото було?
Страхіття, занадто коротке піднесення і круте падіння, занадто мале збагачення і велике спустошення. Ти права, чоловік здатен бути лишень прахом. Хіба ж можна від нього очікувати чогось великого і путящого, коли він без кінця і без краю і доїтися не навчився? Живи на землі одна і народжуй, коли захочеш, лишень дівчат, і сама, і нехай знов буде вічний рай на землі.
Ні, тепер ні за що. Я згодилась. Виявляється, як немовля потребує молока матері, так і жінка потребує коханого чоловіка, хоч і вживає його по-своєму. І сам чоловік так намагається мені багато дати, але не вистачає його. Він здатен, бідолашка, на таке мале.
Бачиш, чоловік не коштує багато без уміння досконало і священно доїтися. І без цього ніхто в світі не буде сит і задоволений. От того й лихо на землі.
Бідолашка, ти мені любий і на сніданок, і на обід, і на вечерю, зранку до вечора, і з вечора до ранку. Але ж хіба я винна, що ти здатна на таке пустошнє і мале? Поки.
Ніхто не зрозуміє тебе, окрім самого чоловіка, та й той не раніше, ніж він владен буде зрошувати міць порозуміти і себе, і тебе, і увесь світ, на що він владен, чого від нього хочуть, і в любові до тебе розкривати без вмирання себе. А тоді разом з ним прокинешся і ти.
І спали поруч чоловік і жінка. І снилось обом, що вони на полі бою. Чоловік палив із кулемета і кричав:
Млинці, млинці!
«Годі, дурнику, спускати себе, бо ж млинці непоживні».
Годі, дурнику, спускати себе. Твої млинці не поживні. У-тю-тю-тю-тю.
А десь далеко на землі лежав собі чоловік і спльовував у небо. І з'явилася перед ним жінка. Здається, ти і є чоловік. А ну? Все і все? Що ж воно ото було?
Перш за все, я навчу його вирощувати його ж велике магічне збіжжя, молоти зерно на борошно, замішувати тісто і випікати смачний, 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 смачний хліб. Нехай для того він приходить у мій світ.